Дівчатки, кому таку чітку футболочку, знаєте, на любу фігурку підійде, дивіться. Оверсайз розмір. Вроде би велика, да, дівчатки, але вона така стильна. О боже, тут ще якісь емблемки. Анжеліка, які кольори ще їх є?
Розовый, светлый, насыщенный розовый, белый, черный база, серый, красный, бежевый.
Ну, один розмір, правильно ж?
Один розмір, до 120 объем грудей, цена 850 гривен, натуральная бавовна. Это турецкая футболка, классная.
Дівчатки, показую от тканинку цю, як показати вам.
Вот так можно.
Угу. От така стильняча футболочка. Тому, кому цікаво, дзвоніть за номером телефону 0
066 522 66 68.
або приходьте, бутік TikTok Stream напротив АТБ, Героїв Крут 22. Вот цей райончик, я не знаю, що тут за райончик. Кажуть, що це в центрі Одеси, прямо на Черемушках. Тому приходьте і отримуйте завтра знижечку мінус 10% на все. В честь день народження магазину. Їм ровно рік сповнився. Тому завтра будуть дуже шикарні мегазнижки і подаруночки для всіх дівчат. На весь асортимент. Приходьте.